Супер інтимна тема. Але я просто дуже люблю ось такі всі штуки. Побалувати чоловіка. Виглядає супер. Отакі труси сімейники, Прада. Так, силіконові сісі, одна, друга. Ну так, тут такі добренький пушап. Ну яка прелість. Маміни циці. Бачите, яка попка? Смішна, да? Тренди в купальнику. Цей силікон, він пропускає сонце. Вони шовк, не мережево, а такі класичні хебешні труси. Отакий в мене фетиш. Всім привіт! Мене звати Alisa Homer, і ви знов на моєму YouTube-каналі. І я вас сьогодні вітаю зі своєї спальні. Стою я біля одного дуже цікавенького ящичка, і сьогодні буде супер інтимна тема. І я покажу вам свою білизну. Ми поговоримо про те, чи є аналоги Skims, чому ми вже не носимо Victoria's Secret, а як я хочу, щоб Alo Yoga зайшла в Європу і, звісно ж, в Україну. І скільки в мене в шафі дуже сексі-сексі штучок. Тому я вам рекомендую не перемикатися. На мені сьогодні нова колекція Intimissimi. Я не з тих дівчаток, які накопичують гроші, щоб піти в агент-провокатор. Я навіть так не вдягаюся вдома. Я купила це спеціально для вас. Вдома або я гола, або я в спортивному костюмі, тому що я майже завжди, майже кожен день тренуюся. В мене є один парадно-вихідний корсет, як я його називаю. І я можу реально сказати, що в мене нема цього фетішу на агент-провокатор, Ла Перла, Шандаль Томас чи ще якісь мережевні штучки.
А покажи корсет цей.
Я його ношу як щось дуже красиве. Це Аноесис. Я дуже люблю латекс, але не вдома. Це не типу там для іграшок кішачок. <laughs> Кішечки. Це я ходжу так на вихід. А мій чоловік, ну, взагалі, я вважаю, знаєте як, рекомендувати тут свого чоловіка <laughs> на Ютубі, коли тут в мене зібралося вже майже 10 тисяч красивих дівчаток, не буду я вам рекомендувати. <laughs> Не рекомендую. Але в нього, так як і в мене, інші смаки на жіночу білизну. Йому більше подобається, зараз мене просто приб'є, я намагаюся підібрати правильні слова, щоб він мене не вбив. Йому більше подобається, знаєш, така японська школьниця. <laughs> Ну, типу, не шовк, не мережево, а такі класичні хебешні труси.
Але можу вам зараз сказати те, що про мене на Ютубі і тим паче в Інстаграмі точно ніхто не знає. Я кожен місяць купляю собі нові труси неділька в Інтімісімі, і все, це моя улюблена білизна. Так, це, можливо, марнотратство, але оце так, от така в мене штука, от такий в мене фетиш. Труси Інтімісімі, ось такі. Отак. Отак. От такі трусики, чорні та бежеві, просто кожен місяць купляю. Дивись, в мене дуже багато, ну це, звісно, не повсякденно, але я просто дуже люблю ось такі всі штуки, якусь фотосесію зробити чи ще щось. Дівчата, якщо ви носите, напишіть, будь ласка, в коментарях. От як от ви встали так зранку, ніч була, ви думаєте, ну, зараз вдягну це, і гарно буде. І як, а що зверху надягти? Ну, виглядає класно, але я не знаю, куди, як не на тематичну вечірку, це можна вдягнути. Тому вдома, коли в мене гарний настрій чимось там побалувати чоловіка, то можу і вдягнути. Мережевних ліфів в мене дуже багато. О. Ап! І все. Це український бренд Saint Lingerie. І це не реклама. Вони зі мною років так 5-6. Я купляю заново і заново. Це теж Saint Lingerie. Просто мережевні, без чашечок ліф я дуже люблю. То це все вони. Я супер люблю великі жакети поверх цієї різної білизни. В мене таких луків просто мільйон. Мені здається, що я коли не знаю, що вдягти на якусь красиву подію або вечір, я беру саме цей формат образу. Зараз це актуально, зараз це модно, ми надягаємо поверх величезний жакет, або щоб білизна десь якийсь шматочок було видно під рубахою великою. Це супер, це нормально, або ж навіть прозора якась футболка і під нею контрастна білизна. Ми можемо експериментувати, це абсолютно окей. Наприклад, якщо років так 10 тому назад, коли ми з вами в 10-ті роки в моїй школі, не те, що не було модно, щоб хтось ходив без лівчику або ж в такій білизні, всі надягали, що Victoria's Secret, Push-Up XXL, щоб вони були ось тут, починались. І не дай Боже, цього не буде. Зараз вам розкажу крінжову історію. Коли всі казали, що воно повинно вирости, я маю на увазі з бубс, 9 клас, я по годиннику чекаю. Ну, альо. Я розумію, що я вже настільки доросла, що мені треба, щоб були груди. Я, значить, йду до мами в шафу, беру мамін ліф, напіхую туди все, що ще можна напіхати. Я приходжу в школу, я спеціально надягла гольф, щоб, ну, знаєте, нічого не вивелось, але груди отакі, ну, четвірка, просто вау, дешка. А після цього мама мені робить сюрприз, приїжджає до мене в школу. І мама каже, я йду, курю, бачу, йде моя донька, яка була дитиною, а тут я дивлюся, що виходить якась жінка, яка виглядає як дитина, ось такими сіськами. Всі мої друзі кажуть, ого, Аліса. І в мене мама виводить в туалет, каже, а що там в тебе?
А там було, ну, дівчата, я не знаю, як це весь ящик, просто туди пішло все. І панчохи, і носки, і труси, і так далі. Але зараз я розумію, що це не модне. Якщо, до речі, ви думаєте робити груди чи ні, я теж про це думала і вирішила, що до родів класне молоде тіло, і це абсолютно окей мати невеликі груди. Я зараз теж ношу пушап. Ну так, тут такий добренький пушап. Він вдягається, коли боді якесь, прям супер-супер в обліпку. Буває просто красивий силует, не красиво, коли голі груди. Ось так. І це, до речі, Victoria's Secret, мені здається, який я ненавиджу і не ношу. Але, да, він ідеально сидить. Victoria's Secret ми не носимо яку? Як дівчата люблять, отут, щоб були стразики, тут написано Victoria's Secret. Это ужас, дівчата. Це ми не носимо. Усі логотипи ці ми давним-давно прибираємо, це не модно. І майже усю красиву білизну можна зараз купити в українських брендах Anoesis, Saint Lingerie, Fox Lingerie. Їх дуже-дуже багато і абсолютно крутий цінник. Я маю показати, що в мене є замість агент-провокатора отакі труси-сімейники Prada і отакий лівчик Prada. Ось цей весь сет коштує як весь цей шкаф і ще помножити на 2. <laughs> В минулому сезоні це було максимально актуально, щоб дівчата надягали оці коротесенькі спідниці, школьниці, як я сказала, японські, і щоб тут було видно або Miu Miu, або Prada. Я купила собі ось такий сет, я його дуже люблю. Зараз трішечки мода відходить, але він мені якось прям класно вписався в гардероб. І я, звісно, в таких трусах просто по вулиці я так не ходжу з такою жопою, але я зверху на них щось вдягаю, тому це білизна аксесуар. Якщо в минулому сезоні ми брали великі труси сімейники, коротше, великі труси вашого чоловіка, ось сюди їх натягували, то в цьому сезоні ми повертаємося на тренди Брітні Спірс, і модно, щоб дівчата опускали штанці прям на максимум, точніше, до мінімуму, скажімо так, і щоб стрінги віднілися на ваших худих красивих бедрах. Це теж, я думаю, тренд однодневка, назовемо його так. Якщо вам хочеться проекспериментувати, то зверніть увагу реально на бренд Anoesis і бренд, секунду, секунду, Rouge Boutique. Я там купляла собі брюки вже вшитими трусиками. Виглядає супер. Якщо є 500 євро і ви не знаєте, куди їх витратити, я можу підказати, є бренд Alexander Wang, і в них кожен сезон виходять джинси вже з трусиками. Були джинси на початку з трусиками великими тут, тепер з трусиками мережевними. А вангую, що буде в наступному сезоні. Кутюрна колекція Скіапарелі. І всі були в захваті від однієї сукні. Це сукня, де оголена повністю спина, і зі стразиків видніються красивезні труси. Я думаю, що це наступний тренд.
Так, силіконові сісі, одна, друга. Силіконові сісі, розказую, навіщо вони потрібні. Є дуже багато боді. Коли виріс в самому боді йде супер глибокий і ваші дуже красиві, але не супер великі груди туди провалюються. І щоб силует був класний, це підкладається під. І вони просто наверх будуть ставати.
А в чому різниця? Це велике, це маленьке.
Ну, це під різні типажі боді. Я купила різні просто і міксую. Одягаєш боді, воно так провалюється, і воно знизу так підкладається, і вони просто наверх будуть ставати. А якщо ти ці береш, то, наприклад, якщо ти надягаєш гольф закритий чи ще щось, і просто твоїм грудям не вистачає силуету, не вистачає, то...
О, все.
Я хотіла пожартувати, що Нікіта десь поставив камеру, бачить і вирішив, ну все, ми її <laughs> кенселем з хати, кенселем. Ось так. От так.
А тепер розкажи про соски.
Про свої чи Skims? <laughs> Хода free nipples давним-давно це нормально, популярно. Дівчата мають право робити, що вони хочуть і як вони хочуть. І якщо це красиві, невеликі, молоді груди, то можна ходити абсолютно спокійно, без білизни. Але є такий ліфчик, це було ноу-хау. Кім Кардаш'ян превзошла себя, як то кажуть. Я його дуже часто ношу. Я його обожнюю, як на мене це виглядає супер сексі. І я тепер точно з цим ліфом не розумію, нафіга робити собі за 5 плюс тисяч баксів груди, якщо можна було купити за 40, і коли тобі хочеться награтися. Ну дивіться, як він виглядає. Ну яка прелість. Мамини циці.
Wow.
Ну, я не знаю, мені подобається. Я вважаю, що це прикольно виглядає. Хтось каже крінж, а я вважаю, що от я хочу і буду. Хто мені може заборонити щось носити? Ось так, були чорні і бежеві. Я замовила собі цей нюдовий і одразу ж чорний, але потім це sold out, там, коротше, це я не знаю, вона, мені здається, на нас з вами, на жінках, заробила просто мільйони саме на цих ліфах. І я коли замовила і чорний, у нас тут була битва, в мене подружка, коротше, чорний відкупила. І ось в цьому році Skims вигадала цей ліфчик ще з пробитими сосками. В мене такого ще немає, я на нього не встигла. Але якщо б я встигла, я б його теж купила. Я в цілому дуже обожнюю Skims. Класична білизна, класичні топ, лонгсліви або ж боді. Я все замовляю онлайн, в них є повернення в бренді Skims. А ви маєте розуміти, що одежа вся така, як і власниця бренду. Ви бачили, як виглядає Кардаш'ян? Це нереальна величезна утяжка тут. Тут в нас добавочний матеріал є. І тут теж, щоб було все видно. І ось її одежа саме така. Вона ідеально сидить по фігурі, якщо ви правильно підібрали розмір. Вона ідеально все утягує. І це виглядає просто на мільйон, як на мене, за адекватні кошти. Наприклад, це в нас Бачите, який розмір? А це мій розмір. Ось так воно реально виглядає. Це шорти, які ти вдягаєш, коли ти йдеш в якійсь обтягуючій сукні або ж в спідниці олівець. Бачите, яка попка? Смішна, да? Отака попка. Ось сюди влазить. <laughs> Виглядає, да? Сюди влазить реально ваша дупа. Вона сюди влазить. І воно робить як? Худі-худі ноги, потім отака срака, <laughs> і потім отака талія. І коли ти зверху надягаєш сукню олівець, ну це просто отвал башки, реально. Тому я всім рекомендую оцю хрень. Це просто класична ось так боді. Тут нема пушапу. І, до речі, ви питали, куди вставляються ці циці. От сюди вони вставляються. Оп. Йоп. То так вдягається, да? Отут у нас лівчичок нас тримає. А ось сюди підкладається отак вниз оця штучка. І получаються і груди на мільйон, і якби силует дуже красивий. Це мій супер-сексі комбез на спорт, щоб ви розуміли. Теж ви бачите його об'єм. Дивіться. Я вам кажу, ти коли бачиш речі Skims, ти думаєш, як в це можна влізти. Корсетна ось така основа, а зверху йде змійка. І жопка така сама, воно так красиво все виглядає. І ви маєте розуміти, що всі bodysuits в Skims – це все bodysuits з утяжкою. Тобто воно, бачите, як воно тягнеться? Я навіть не знаю, що так ще може тягнутися. Тобто воно ідеально натягується на вашу фігуру. Це, наприклад, моє улюблене боді. Вони його більш не роблять, але це боді із екошкіри в кольорі твого тіла. Воно ідеально тягнеться. Коротше, я дуже задоволена. В мене класичний XS. В XXS їх я не влажу. S на мене вже завелика, якщо ми хочемо ефект. Фух, ось такий. Ну, це ідеальна одежа, тому я краще куплю 20 оцих скімсів, ніж один ліфчичок агент-провокатор. З приводу ало йога, ви знаєте, можливо, я просто жертва маркетингу. Вся Америка на них просто схиблена. До мене приїжджала моя сестра, ви її вже бачили, Жаклін, і вона мені привезла комплекти ало йога. І вона каже, в нас ходять всі тільки в ало йога. Вони міксують ало йога не тільки зі спорткостюмом, що це можна носити і вдома, можна носити і замість білизни спортивної. Дівчата, ну раз ми вже з вами спілкуємось на таку суперінтимну тему, розкажіть мені ви, що ви любите, що не любите, як ви відноситесь до мережева або до безшовних трусиків, що вам подобається. І ще мені цікаво, чи вдягаєте ви білизну для вашого чоловіка, чи вам самі важливо виглядати офігезно. Мені це цікаво.
Купальники. Дивіться. Просто я вам кажу. Це те, що я не беру з собою на Ібіцу. Це все купальники. І коли мені кажуть, що я можу про них розповісти? Я їх бездумно купляю. Раз на півроку десь достаю, який мені подобається. Та-та-да-да-да-дам, там. Тренди в купальниках. В цьому сезоні ми реально повертаємося в 60-ті роки. Колаборація з Белла Хадід розірвала інтернет. Якщо ви їдете кудись аля там Санторіні, Італія, то ми беремо цей тренд до уваги. А другий тренд – купальники, які не залишають полосочок. Тобто тут все зроблено з такого матеріалу, який пропускає сонце, і ви будете повністю засмаглі. Ось так це виглядає. Цей силікон, він пропускає сонце, і ви будете красиво, рівномірно засмаглі. Я зібрала валізу цілу на Ібіцу. Я вже всі луки сфотографувала, як я вас і вчила. Я повністю міряю, як я буду йти в купальнику, яка в мене буде штучка на голову. І ось це все я вже зібрала із собою. Бачиш, я ось так все приміряю, нові купальнички. Ось так. Я вам покажу свої лучки модняві. Якщо вам буде цікаво, то ось це все ми вам покажемо на Ютубі і зробимо окремий випуск про мої купальники. Мені важливий ваш фідбек, тому пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хочете, то, можливо, ми зробимо це для вас. Будемо з вами прощатися, а я буду зворотньо все це пакувати.